У вівторок близько третьої години дня до реанімації восьмої лікарні у важкому опіковому шоці потрапило п'ятеро чоловіків. У кожного важкі термічні опіки та опіки дихальних шляхів. Відсоток опеченої шкіри у кожного різний – від сорока до сімдесяти. З цього приводу медики зібрали консиліум, на який з Києва прибув республіканський комбустіолог.
Всі хворі оцінені як важкі, край, двоє оцінені як крайні важкі, загрозою для життя. Ем, рекомендовано транспортування в республіканський опіковий центр міста Києва цих двох хворих. Можливість транспортування до кінця невідома. Зараз ми займаємося цим питанням, тому що транспортування можливе тільки літаком.
Біля входу у реанімацію вдень і вночі чергують родичі постраждалих. Кажуть, наразі лікування оплачує фірма-роботодавець, і лікарі роблять все можливе.
Заспокоюють, ну, звичайно, можливо, навіть і більше кажуть е, такі випадки, що гірший діагноз, ніж, ніж фактично, можливо, є, тому що, видно, не хочуть обнадіювати. Стан міняється щохвилини, як в кращу сторону може, так і в гіршу.
Рятувальників пів на третю викликав головний інженер підприємства, який під час вибуху працював у сусідньому офісі.
Я сидів в кабінеті себе, і я почув таких п'ять хлопків. І я фактично нічого не бачив. Я вже вийшов сюди. Коли в мене в кабінеті замигало світло, я зразу сказав черговому електрику, щоб обесточити об'єкт. Зразу об'єкт був обесточений. І побачив тут п'ять чоловік, які вибігли тут на траву, і вони були в такому обшарпаному, обсмаленому стані.
Загасити пожежу вдалося протягом години. Вогонь знищив лише частину приміщення. Проте хлопці, що працюють поруч, також з металом, розповідають, здалека все виглядало як дуже велика пожежа.
Пожежників десь було машини п'ять-шість і Богдан скоро було.
За попередніми висновками, вибух трапився через пресування балончиків з аерозольним газом з-під дезодорантів. Більшість з них не були порожні.
Не знаю, що в них там сталося. Не дотримувалися техніки безпеки.
За фактом вибуху порушили карну справу. Прокуратура розглядає кілька версій про причину трагедії.
На перший погляд можу ствердити, що на підприємстві, де стався вибух, взагалі не дотримувалися норми про охорону праці, не було встановлено осіб, відповідальних за проведення тих чи інших робіт. І взагалі, ну тут як наша версія, ми ще зараз і перевіряємо, що такі роботи взагалі не мали права проводитися.
Зараз приміщення підприємства опломбовано. Прокуратура вилучила всі документи, проводять слідчі дії. Христина Гаврилів та Христина Стець, Олег Кухар, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.